16 година. Час дізнатися останні новини. Близько опівдня росіяни обстріляли Козачу Лопань на Харківщині. За попередньою інформацією, облвійськадміністрації били з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено житловий будинок. Постраждав 18-річний хлопець. З вибуховим пораненням його доправили у лікарню. Масована атака на Запоріжжя. Росіяни завдали 5 ударів по місту. В обласній військовій адміністрації повідомили про влучання ракет і кабів по житлових будинках і по лікарні. Масштаби руйнувань наразі встановлюють, але точно відомо, що є поранені.
Дом моей дочки. Я уже звонил ей, она уже не отвечала.
Її забрала швидка? В якому вона стані?
Я даже не знаю. Я просто быстренько приехала сюда, вот это. Вон зять мой стоит.
Вона сама, да, вдома була?
Да.
Це пряме попадання там, де її будинок, да?
Да. Прямо в сливную яму. Сказал зять, что попала в сливную яму.
Одна людина загинула і ще одна поранена внаслідок обстрілу росіянами Херсона. Окупанти атакували Дніпровський район міста напередодні ввечері. Як повідомляє обласна влада, з-під завалів деблокували тіло загиблого чоловіка. У 58-річної жінки вибухова травма, поранення руки, голови. У тяжкому стані її ушпиталили. Крім приватних будинків, росіяни пошкодили і заклад освіти.
Після прямого влучання, ось ви бачите перед вами два кабінети, між якими спільна стінка, вона геть рухнула. Також у нас пошкоджені всі вікна на другому поверсі, це 47 вікон. Пошкоджені всі двері, які вирвані прямо з коробками. А також є у нас пошкодження між першим і другим поверхом, це плити перекриття. Тому будемо, мабуть, визивати ДСНС, щоб вони оцінювали ступінь опасності.
Одеса минулої ночі пережила нашестя ворожих безпілотників. Сили протиповітряної оборони відбили атаку, але внаслідок падіння уламків одного з шахедів сталося руйнування у Хаджибейському районі міста. Пошкоджень зазнали три житлових будинки – 11-поверхівка та дві п'ятиповерхівки. Там побиті вікна, двері, балкони. Загалом, за попередніми даними, поруйновано близько півсотні помешкань. Поранений 30-річний чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Також був виведений з ладу газогін поруч з будинком та понівечені 14 автівок. Тепер комунальні служби допомагають мешканцям постраждалих квартир затулити вікна плівкою та надають консультації щодо отримання допомоги в рамках державної програми «єВідновлення».
Впали поруч, я так розумію, при падінні було пошкоджена газова труба, відповідно, була якийсь короткий період час пожежа, поки не перекрили вентиль на трубі. І оцією ударною хвилею від уламків були пошкоджені вікна в цих. В першу чергу 11-поверхівка, ви бачите, дуже сильно постраждала в частині скління і будинок напроти.
Одна людина дістала поранення внаслідок російських обстрілів Донеччини. Як повідомляє обласна поліція, окупанти понад 2,5 тисячі разів били по лінії фронту та житловому сектору. Сухі Яли росіяни обстріляли з артилерії, поранили цивільну людину, пошкодили приватну оселю. Авіабомбу ФАБ-250 окупанти скинули на Лиман, зачепило котельню. Ще однією бомбою ворог атакував Стару Миколаївку, поруйновано 7 приватних будинків та амбулаторію. Буковина продовжує приймати переселенців. Наразі в Чернівецькій області їх майже 80 тисяч. Людям надають безкоштовне соціальне житло та створюють умови для проживання. Ольга Лучик побувала в одному з прихистків, куди нещодавно евакуювалися жителі Покровського району Донеччини.
Это как он мучился.
Він скільки мучився в дорозі.
Почати життя з нуля Алла та Владислав наважилися місяць тому. Вони з міста Гірник Покровського району Донецької області. 2 тижні зі своїм котом добиралися до Чернівців. У день прибуття дізналися, що їхнє місто вже окуповане.
Уже ни света не было, ни воды.
Уже ні світла, ні води, ми так прожили 3 місяці, але тоді ще якось возили з Курахово, а потім все, перестали.
Алла зізнається, повністю залишилися без будь-яких засобів для існування.
У нас их вообще нет.
У нас коштів взагалі немає, от на хліб і то навіть немає грошей.
У сусідній кімнаті мешкає Віолета з Мелітопольського району Запорізької області. Жінка вже тривалий час у пошуку роботи. На Буковину з 10-річним сином евакуювалася ще у 2022-му.
З виплатами, ну, трошки важкувато, але, ну, якось тримаємося, бо іншого варіанту <laughs> якось немає. І з роботою важкувато, тому що багато переселенців, багато роботи вже і зайнято, а так особливо роботи й не знайдеш.
Наразі тут проживають 65 тимчасово переміщених осіб, чимало з окупованих територій, у багатьох зруйновані будинки. На п'ятому поверсі гуртожитку капітально відремонтували 30 кімнат. Облаштували кухню, душову, кімнату відпочинку та дитячу ігрову кімнату.
Всі вони прибули зі сходу України. До того часу, як прибули до нас новоприбулі, це 19 людей, у нас мешкало 46 мешканців. Це люди із Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Всі вони були дуже збентежені, коли приїхали до нас. Ми намагалися якось їх максимально заспокоїти для того, щоб вони відчували себе у безпеці.
Микола та Галина – енергетики у парі 50 років. Зараз поспішають на огляд до лікаря. Через стрес здоров'я значно погіршилося. Людям з однією валізою довелося тікати з рідного Сєвєродонецька, що на Луганщині. Окупанти щодня гатять по тамтешніх селах, все стирають з лиця землі, тож емоції беруть верх.
Горіло все, було розбито, і нашу зразу машину розбили, всю вікна, все повилітало, все на дирках. Це як розстроївся зразу Микола. Я говорю, ну нічого, головне, що ми живі залишились.
У гуртожитку сім'я мешкає 2,5 роки, ніби й звикли до нових умов сьогодення, але, кажуть, серце постійно рветься до рідного дому.
Важко, звичайно, ну дякую, нас тут нормально прийняли. Люди тут дуже гарні. От все. Наш хлопчик воює. Уже прислав нам медаль «Учасник бойових дій», слава Богу.
У самому прихистку переселенці вже як одна сім'я, готові підтримати в будь-яку хвилину.
Ми вже кажемо, сміємося, це коли війна закінчиться, як же ж ми будемо далі, тому що вже звикли один до одного, здружилися, допомагаємо один одному, якщо якась потрібна там допомога з дітками посидіти або збігати кудись, то ми це один одного підтримуємо в цьому плані.
Та попри все, кожен тут мріє, щоб ворог відступив з української землі, а всі сім'ї знову були разом.
Дай бог, щоб освободили, не знаю. Хочется?
Дай Бог, щоб звільнили. Хочеться дуже сильно додому, до своїх. Майже вся моя сім'я там, на окупованій території, залишилася. Важко, коли ти тут одна, а там всі.
А поки що люди облаштовуються на новому місці і чекають хороших новин. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Центр підтримки жителів Куп'янська відкрили у Харкові. В одному місці зібрали спеціалістів, які можуть допомогти переселенцям. Там є і ЦНАП, і пенсійний фонд, і соцпослуги. У Харкові вже оселилися 4,5 тисячі людей із Куп'янська. Вони не хочуть їхати далеко від дому, тож залишаються переважно в обласному центрі. З якими проблемами приходять люди, цікавилася Світлана Шекера.
У приміщенні Центру підтримки жителів Куп'янська доволі велелюдно. Сюди прийшли ті, кому довелося залишити свої домівки. У черзі до спеціаліста і пан Володимир. Він виїхав ще влітку. Каже, не кидав домівку до останнього, аж допоки в хату не прилетів ворожий снаряд.
Спочатку були урагани, потім дрони. Ну, в общем, там вже не поймеш, що воно, ну, що прилетіло, ну, згоріло. Стріляють, розрушають.
Будинку немає, згорів, так що прийшлось виїжджати, жити ніде. Ну, плюс обстріли, ну, все одно прийшло виїжджати, хоч так, хоч так.
У центрі чоловік хоче дізнатися про виплати і компенсацію за зруйнований будинок, бо поки Куп'янськ обстрілюють, родина не може отримати від держави жодної компенсації за знищене майно.
Комісія туди не може виїхати, тому що там обстріли. І вже питали це, сказали, що як буде спокій, тоді виїжджає комісія, каже, скільки воно це коштує, чи не коштує, чи дія, чи будинок, чи відновлення, чи надання житла нового. Ну, в общем, це буде аж після того, як буде спокій.
У черзі і мати трьох дітей Рада. Вона менше 2 тижнів тому евакуювалася з села Пристін під Куп'янськом.
Ти чуєш, як летить КАБ, ти чуєш, як летить ракета, ти все це вже розумієш, що він летить до тебе в село. От він над хатами пролітає, все це чути повністю. А коли в село прилітає, сразу ж вискакуємо, дивимося, куди прилетіло, і сразу ж біжать же ж треба допомагати, щоб нікого там не це, щоб, ну, не було постраждалих, щоб допомогти людям, чи може розгрібати, чи що.
Сусіда поранило, а її будинок дрижить від постійних прильотів навколо. Вмовили жінку виїхати соцпрацівники.
Ну, в итоге вона треба виїжджати. І убедила мене виїхати. Боялась, я дуже боялася. Ну, дітям тут краще.
Раді з трьома дітьми дали кімнату в гуртожитку. У центр підтримки вона прийшла по консультацію і гуманітарну допомогу.
Ми в'їхали, нам заплатили по 10 800 на кожного. Сразу через 10 днів мені прийшли ці гроші. Оформила зараз ВПО, я і одинока мати, і малозабезпечена. Я оформила малозабезпечену, і на дальніше, я думаю, вже, ну, коли моє діло з Куп'янська прийде, що вони згрупірують, і я буду це все получати.
Співробітники, які допомагають переселенцям, і самі виїхали з Куп'янська. Вікторія Ніколенко опікувалася багатодітними родинами, переконувала їх виїжджати, врешті виїхала й сама.
Кожна родина має якісь потреби і свої, якісь нюанси, десь бабуся, десь дідусь, десь тваринки, десь небажання покинути свою домівку, десь якийсь страх. Це психологічно дуже тяжко все кинути і виїхати в невідомість. Але людям потрібно, як би мовити, роз'яснювати ситуацію. Вони вже там, ті люди, які проживають, вони вже мають страх, але не бояться, розумієте?
У Харкові вже осіли, за офіційними підрахунками, 4,5 тисячі куп'янців. Тих, хто поки що залишився, майже 2 тисячі, також закликають виїжджати. Окрім обстрілів, у місті вже фактично не надають комунальні послуги. Тепла в багатоповерхівках, прогнозують, взимку не буде. Воду вже подають не всім.
Вода централізовано постачається приблизно до 40% Абонентів, скажімо так, міста Куп'янська, все інше забезпечується підвозом. Прийняті рішення щодо виїзду з правого фактично берегу всіх відповідно державних послуг, тобто це і банківські установи, і пенсійний фонд, і управління соцзахисту, соцзабезпечення тощо.
Наразі тут можуть приймати 20 людей на годину, і якщо потреба у консультаціях зростатиме, чиновники готові відкрити ще один центр підтримки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже 600 тисяч українців від початку сезону перехворіли на респіраторні захворювання. Половина інфікованих і госпіталізованих – діти. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, країна перебуває лише на старті епідеміологічного сезону. Захворюваність на COVID-19, ГРВІ та віруси грипу зростатиме. Проте епідемія в Україні на найближчі місяці не загрожує. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. А також дав кілька порад, як можна запобігти вірусним хворобам.
Я би насправді закликав українців все ж таки скористатися такою можливістю і провакцинуватись. Це буде захищати вас від важкого перебігу і від наслідків саме важкого перебігу грипу, і у тому числі в дуже багатьох випадків і для багатьох когорт це буде захищати у тому числі і від летальних наслідків.
Заборонити користуватися соцмережами всім, хто молодший 16 років, планує уряд Австралії. За словами прем'єр-міністра Ентоні Альбанезе, ценз уже ухвалили, а сам законопроєкт Кабмін розгляне завтра. Вважає, соцмережі завдають шкоди дітям, позбавляючи їх справжніх друзів і реального життєвого досвіду. І додав, відповідальність за порушення заборони лежатиме не на батьках чи дітях, а передусім платформах, які дозволятимуть користувачам молодше встановленого віку заходити на їхні ресурси. Наразі систему тестують, сама ж заборона може набути чинності наприкінці 2025-го. Нагадаю, в жовтні віковий ценз для користувачів соцмереж запровадила Норвегія з 15 років.
Ми зобов'яжемо передусім соцмережі вживати розумних заходів, щоб запобігти доступу дітей. Ані батьки, ані молодь не відповідатимуть за порушення вікового цензу. Жодних штрафів для користувачів не передбачено.